Гра «Гірська стежка». Наші персонажі потрапили у пастку в печері. Потрібно їм допомогти, обираючи правильні відповіді на камінцях, щоб не утворився завал на вході. Тут є три рівні. Рівень 1 вільний – це кількість камінців від 2 до 5, і вони падають одночасно. Рівень 2 – підганялки. Падіння камінців буде збільшуватись, і камінці падають не одночасно, а по черзі. І рівень 3 безпрограшний. Тут гра триватиме до першої помилки. Тему ми можемо обрати будь-яку або вибрати всі. Вибір дії множення, ділення або випадково. Швидкість від 1 до 20 секунд. Рекомендуємо починати десь з 5-6 секунд і поступово прискорюватись. Ось тут знизу є складність. Це приклади випадають по черзі або в розкид з табличкою множення. На складності 2 і 3 кількість відповідей можна вже змінювати. Ось тут зверху є відповідь 2, і нам потрібно підібрати відповідний приклад. 1 помножити на 2. Камінчик знищено. 4, 2 на 2, 6, 3 на 2, 8, 4 на 2, 10. Якщо відповідь неправильна, у нас утворюється завал з каміння, але нам потрібно цього не допустити. В кінці ми бачимо, що гра пройдена до завершення часу, кількість правильних відповідей, швидкість та час гри. Повернемось до налаштувань та спробуємо рівень 2. У нас є відповідь 2, і, як ви бачите, камінці падають не всі одночасно, а по черзі. Краще користуватися мишкою, щоб було зручніше ловити правильну відповідь. У рівні 2 швидкість падіння камінців буде поступово прискорюватись. Спробуємо іншу складність, коли приклади у нас будуть йти в різнобій, не по черзі. Гарних вам тренувань!